Осинт-аналітик МТ Андерсон в своєму профілі Twitter опублікував супутниковий знімок гавані Сєверодвінська, однієї із головних баз Північного флоту Росії. Знімок зроблений 5 квітня 2023 року. На цьому знімку ми можемо побачити не тільки рашистський атомний підводний крейсер «Белгород», котрий може бути носієм ядерних торпед «Посейдон», щоправда, які досі не прийняті на озброєння. Там ми можемо побачити й іншу цікаву деталь. Списаний та виведений зі складу флоту підводний крейсер Дмитрий Донской по суті припирає до причалу атомний крейсер Петр Великий, що належить до проекту 1144 «Орлан» та числиться флагманом Північного флоту Росії. Росіяни доволі часто виводили цей корабель у море пограти м'язами перед НАТО, але тепер, що схоже, щось пішло не так. Крейсер Петр Великий був спущений на воду ще у 1989 році, але його добудова зайняла майже 10 років. Тому в стрій російського флоту був введений аж у 1998 році. Довжина корпусу цього крейсера сягає 250 метрів з повним водозаміщенням в 25 тисяч тонн та 744 особи екіпажу. Тому кремлівська пропаганда говорила про Петр Великий як аналоговнітний корабель. Орієнтовно ще в 2016 році кремлівська пропаганда заговорила про плани свого ВПК нарешті почати модернізацію свого крейсера Петр Великий, яка передбачала зокрема не тільки подовження строку служби корабля, але й посилення його ударного озброєння. Зокрема, самі росіяни стверджували, що в планах була установка одразу 10 універсальних пускових установок 3С-14 на 4 чи 8 пускових комірок, де б можна було розмістити від 40 до 80 ракет типів «Калібр» або ж «Циркон». Але плани по модернізації свого крейсера Петр Великий росіяни досі не реалізували. І це у той час, коли самі рашисти стверджували, що уже в 2022 році експлуатаційний ресурс флагмана Північного флоту РФ Петр Великий може остаточно вичерпатись. Отже, можна з великою долею вирогідності припустити, що іржавий флот Російської Федерації поповнився ще одним кораблем.